Так, моя теплиця. Тут у нас помідорчики, ну, трошечки огірочків. Дивіться. Дощ такий пройшовся, що понабиралися ось такі невеличкі лунки над кришею. Це буквально за півгодинки така негода наробила шкоди. Добре, що не порвалася. Ще одна. Це мені треба зараз піти спустити це все. Огірочки пропадають. Ось таке листя. Ось тут треба зібрати огірочки. Крутяться. Нехватка чогось їм. Ой, попереростали трішки. Ну то нічого. Ось які помідорки ростуть. Так, ну що. О! Щось. Що хотіла сказати, а це в мене два помідорки, які самі насілися з того року. Я їх не пересаджувала. Так вони у мене тут і росли. І вже дають свій урожай. Я так зрозуміла, вони більш витриваліші, більш живучі, більш такі не прив'язані до хворіб. З пасинки. Я вже скільки цих пасинок виділяла, а він все одно з'явився. Подивіться. Ось видаляла. Знову наріз, знову наріз, тут видаляла. Це він вийшов десь до 2 метрів у мене. Далі я вже обламала верхушку, тому що хватить. Кість, скільки кість. Тут ми вже обірвали, вже їли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кість на двохметрових. І тут ось також те саме, але це пішов у два стебла. Ось одне стебло, а ось друге. Ось. Я покажу. Ось, бачите, пішло у два стебла. Експеримент проводжу. Ну, трошки дозрівання пізніше, ніж того попереднього. Не так наливаються самі помідорки.